Дивлюся боляче на це. Тобто мені дуже шкода м, цю людину, хоча я розумію, що інакше він поступити не може, а драма його в тому, що він народився в Радянському Союзі. Оце драма всіх нас. Но хтось, знаєте, зумів, як то кажуть, подолати оцей от совєтізм. Це дуже складні процеси, тому що хоч не хоч, воно вилазить. От у мене, наприклад, воно вилазить надмірним колективізмом. Я завжди спочатку думаю про когось, а потім думаю про себе. Це ж мене так навчили. Спочатку думай о родині, да? А потім о собі. А розумію, що зараз такий час настав, що треба спочатку про себе подбати, так як в літаку. Якщо аварія, то кому ти одягаєш, е, значить, кисневу маску в першу чергу? Собі одягаєш, а потім уже дитині і тим, хто біля тебе. У мене оцей рефлекс абсолютно відсутній. Так само і у Філарета, напевно. Тобто його драма в тому, що е, він є продуктом от тої епохи і не зміг переорієнтуватися, перебудуватися. Хоча, знаєте, в його роки, напевно, це зробити дуже, дуже важко. Ну, от принциповий виявився чолов'яга. Ну, а те, що от не прийняв створення Православної церкви України, напевно, от така, знаєте, зайва амбітність.